Що ви, boys? Поговоримо сьогодні про дебафи. Є також невелика корекція фейку. Раніше, щоб скинути фейк, достатньо було кинути гроші комусь рівні вашому рівню. Тепер ця цифра трохи збільшилася. Взагалі, максимальна кількість грошей, які ми можемо скинути, це 5 баксів за кожний рівень. Тобто на 10 рівні максимальна кількість грошей, які можна кинути, це 50 баксів. А для того, щоб здихатися фейку, кидаючи гів, треба кинути мінімум 30. Тобто 3 бакси за кожний рівень персонажа. Тепер, як працюють дебафи? У нас є дебафи. Наприклад, молоточок дає нам ефект запаморочення. Що дебаф дає, крім того, що відкати на 50% продовжуються, він ще дає затримки між командами. Тобто, коли ми пишемо деякі команди, у нас з'являється такий ефект запаморочення, і після цього лише команда через декілька секунд спрацьовує. Але це ще не все. Також баш діє на лабіринти. Коли ми пересуваємося в лабіринтах, ми не можемо це робити досить швидко. Тобто затримка між переходом там не 1,2 секунди, як зазвичай, а десь в районі 3 секунд між кожним ходом, що створює свої незручності. Також, даючи гів, так як у нас крутиться голова, ми погано працюємо з цифрами, і сума грошей, які передаються гівом, вона змінюється. Тобто, наприклад, я хочу кинути комусь 100 баксів, а кину 190 або 20. Тобто йде такий range на кидання грошей. Тобто пишеш одне, а воно кидає інше. Іноді може кинути більше, іноді кидає менше. Далі, Poison. У Poison є також дуже неприємні побочки. Окрім того, що в бою він знижує ХП на 25%, він ще й, по-перше, може змусити вас ригати. Як це працює? Якщо ви йдете в gym, в локер, або ви їсте шаурму, або боброву струю, у вас є шанс обригатися. І спрацює це так, як працює ефект обосран, тобто ваша дія не відбудеться і піде в кулдаун. І це працює, ну, не скидається від цього ефекту, як у гімна, тобто воно працює доти, доки на вас висить ефект отруєння. Плюс до цього, якщо вам хтось робить ССД, то він заражається отрутою також.
Тобто вам хтось кинув яду, а інша людина зробила ССД, у цієї людини теж буде отрута. Ефект. Але він вішається не на так довго, як вам кидається підлянка, а лише на годину. Кровотеча. Окрім того, що воно зрізає ХП щоходу в бою, так ще й в джанглі. Ми знаємо, що ми, пересуваючись в джанглі, отримуємо певні пошкодження щоходу. Так от bleed ці пошкодження збільшує. Тобто, маючи bleed, в джанглі пересуватися досить складно. Плюс до того, коли ми робимо такі активності, як gym, locker або там ladder і ще там щось, у нас є ймовірність продовжити дію бліду, тобто ми якби ще не загоєну рану розриваємо ще більше тим, що надриваємось. Таким чином, тривалість бліду може подовжитися. З фейком я вже розказав, і з хаком ще працює дуже прикольна штукенція. Справа в тому, що коли у нас зломаний сейф, то класти на нього гроші інші гравці не можуть. Тобто, якщо ви даєте людині give в той час, як вона хакнута, ваші гроші їй не доходять. Вони їй доходять і одразу переводяться назад. Якщо ви кидаєте людині give тоді, коли вона хакнута, ви автоматично одночасно прокачуєте і давалку, і бізнесмена, тому що ви дали гроші і ви їх отримали. Хакати людину навіть можна заради того, щоб на ній качати одною командою дві ачівки одночасно. Ще є така штука, як імунітети. Тобто у оцих усіх дебафів є одна спільна річ – це імунітет, ну, окрім фейку. У оцих дебафів є імунітети. Що це таке? Це значить, що коли людина отримує підлянку, ефект запаморочення, отруєності, кровотечі або взламу сейфу, автоматично отримує імунітет. Тобто, коли ефект від цього спаде, у людини ще буде ефект захисту від цієї підлянки тривалістю стільки ж, скільки і висіла підлянка. Тобто, якщо, наприклад, у нас Poison кидається на добу, то тоді, коли пройде доба, ефект спаде, у вас буде ще 24 години імунітет до отрути. Тобто наступні 24 години вас ніхто не зможе отруїти. Якщо цей ефект зняти ще раніше, то у вас буде 2 доби захисту. Ну, тому що ви не чекаєте, наприклад, поки цей ефект спаде, а значить, у вас буде імунітет трохи довше. Плюс до цього, якщо у вас підключений мастер, то тривалість імунітету подвоєна. Тобто ви добу відмучились і ще 2 доби захищені. Тепер, а що робити тепер з цими підлянками? Якби від дебафів треба здихуватися. Давайте розберемося, як це працює. Для того, щоб здихатися дебафу, у нас є наш добрий друг Вен Даркхольм, який живе в джунглях. Переходимо в jungle.
І шукаємо Вена Даркхольм. Вен Даркхольм живе за адресою .b в джунглях. Для цього ми швидесенько, поки не заспавнилися моби, біжимо через кущі до Вена. Ми можемо, у нас досить ХП, щоб добігти до нього. Має бути достатньо ХП, і так я вже втрачаю велику кількість. Справа в тому, що коли я під блідом, я не можу просто на одному диханні добігти до Вена, тому що я втрачаю набагато більше ХП, ніж звичайно. Це враховуючи те, що я зараз мастер, і я все одно не можу доскутильгати до нього. Тому треба це робити з затримками, бо ви можете просто не добігти. Регеньте своє ХП і слідкуйте за тим, щоб не обісратися. Так, я трохи поафкашив, підхилився, і я тепер можу дошкутильгати, якщо мене зараз моб якийсь на шляху не перестріне. Ні, все вдалося. І так ми дійшли до нашого Вена. Ми з ним розмовляємо. Вен говорить англійською, очевидно, він не знає української мови, на жаль, але ну що тут поробиш. Ми можемо в нього лікуватися, він може нас вилікувати від оцих чотирьох проблем. Для кожної проблеми є особливий рецепт, але в кожної з них йде ключовий момент, це Stardust, який ми фармимо в джунглях, на пляжі і в данжені. Що цікаво, для того, щоб знайти протияддя від певної підлянки, треба взяти саму підлянку. Тобто, щоб вилікувати нудоту, треба взяти вірус, щоб вилікувати кровотечу, треба взяти ножик. Ну, це така система у Вена, він досліджує супротивника для того, щоб винайти протияддя. А можемо, якщо у нас у всіх підлянок по одній, вигідніше за все буде взяти комплекс. Тоді ми платимо не 4 стардасти, а 3. І у нас виходить, що ми просто тусуємося з Веном і повністю виліковуємося. Але це займає певний час. Все. Мені стало краще, я позбувся 4 дебафів, і я тепер здоровий як бик. Тож так і працюють підлянки, але не забувайте, не треба цим зловживати без необхідності. Bye-bye.